У нас в гостях в студії полковник Збройних сил України і речник Генерального штабу з 2014 по 2017 роки Владислав Селезньов. Доброго ранку вам, Владе. Дякую, що прийшли. Почнемо в такому військово-політичному руслі. От буквально кілька хвилин тому з'явилася інформація про те, що президент наш Володимир Зеленський, він підтвердив, власне, і заявив про те, що він вирушив до Сполучених Штатів, цитую, задля зміцнення стійкості і обороноздатності України. Зокрема, обговорить з лідером США Джозефом Байденом співпрацю та виступить в Конгресі. Ну, а деякі джерела повідомляють, до речі, що літак президента приземлився на одній з військових баз, яка знаходиться за 24 кілометри від Вашингтона. Але це повідомляє, от це згідно даних Flight Radar. А наскільки це достовірна інформація, не можемо стверджувати, ну, але є такі дані. Так, Влад, дивіться, от давайте про візит Зеленського до США поговоримо. Зокрема, от спробуємо зрозуміти, чи є тут зв'язок. Напередодні Associated Press повідомили із посиланням на заяви американських чиновників про те, що США виділять Україні військову допомогу на суму 1,8 мільярда доларів в рамках великого пакету. І також тут іде мова, знову ж таки, від Associated Press про те, що нам передадуть системи протиповітряної оборони «Patriot» і високоточні керовані бомби для винищувачів. А ви, як військовий, от оцініть цей візит, оцініть цю військову допомогу і, зокрема, «Патріоти». Наскільки це дороге задоволення?
Ну, почнемо з першого. Чи є візит президента Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки важливим? Ні, він є надзвичайно важливим, адже сьогодні Володимир Олександрович має можливість зустрітися не лише з очільником США, а й з представниками двохпалатного Конгресу Сполучених Штатів. Має можливість виступити і довести позицію як президента України, як Верховного Головнокомандуючого Збройними силами України. Це надзвичайно важливо. В контексті тих рішень, які будуть ухвалені, знову ж таки, те, що знає, кажуть, двоє знає свиня, тому та інформація, яка з'являється в засобах масової інформації з приводу поставки комплексу протиповітряної оборони «Патріот», це надважлива новина, бо починаючи із лютого місяця, ми на весь світ зверталися з проханням закрити небо над Україною. Причому тоді не стояло питання, щоб натівські літаки закривали небо. Дайте нам обладнання, устаткування, озброєння. Нарешті достукались, нарешті нас почули. Звичайно, що сам комплекс протиповітряної оборони «Патріот» надзвичайно дороговартісна річ. 1 мільярд 100 мільйонів вартує той самий комплекс, але він включає щонайменше 8 пускових установок, кожна з них містить по 4 ракети. Тобто цей комплекс спроможний закрити чималу територію України захистити зі 100% ефективністю. Звичайно, що нам таких комплексів потрібно дуже багато, але це перший крок. І незважаючи на шалену алармістську риторику з боку Російської Федерації, мовляв, поставки Україні комплексів «Патріот» призведе до ескалації конфлікту. Про яку ескалацію може йтись? Росія нині використовує всю компоненту зброї, яку має на озброєнні, ну, окрім хіба що ядерної, хімічної та біологічної. А так повний спектр, всі можливі і навіть надсучасні розробки росіяни намагаються використовувати, щоб змусити Україну підкоритися ультимативним вимогам Російської Федерації. Чи станеться це? Ні. А з військово-технічною підтримкою наших західних партнерів, в тому числі від США, звичайно, що перемога буде за Україною, і тут лише питання ціни цієї перемоги.
Ну, про ціну, так, в людське життя, це, на жаль, ми знаємо, і це найвища ціна, яку платить український народ. А, Влад, якщо говорити про вартість, власне, не те, що вартість, а цінність саме цих комплексів, можливо, в політичній площині, давайте обговоримо. Тому що, як ви сказали, там до 100% іде ефективність цієї системи протиповітряної оборони.
Ефективність.
Це передача цих комплексів, це вже натяк на подальші зміни, тому що, от додам ще одну інформацію, яку я напередодні зберіг собі, про те, що от було повідомлення від нашого міністра оборони про те, що наступного року запрацює ось цей маховик військового виробництва, тому що в США запущені потужності, в Європі запущені потужності.
Да.
Що це змінює в військово-політичній площині передача ось цих систем Патріот?
Це говорить про те, що країни колективного Заходу, в першу чергу ті, які входять до клубу «Рамштайн 50+», а я нагадаю нашим глядачам, що у травні 45-го року антигітлерівська коаліція нараховувала 54 країни-учасниці. Нині антипутінська коаліція нараховує 50+. Тобто фактично весь цивілізований світ повстав проти дій путінської Росії для того, щоб приборкати її, щоб привести її до здорового глузду, щоб повернути мир, спокій не лише на європейський континент, а взагалі на планету. Тому очевидно, що ті рішення, які приймаються нашими країнами-партнерами, є надзвичайно важливими. Інша справа, що нам є чим дорікнути нашим західним партнерам, бо часто густо вони приймають відкладені рішення. Тобто та зброя, яка нам потрібна була учора, вони її поставляють за 2, за 3 місяці. От як в випадку з Патріотами, лише через 9 місяців, коли вперше постало питання щодо закриття неба над Україною. Але те, що цей кейс реалізовується, те, що в такий спосіб посилюються бойові можливості нашої армії, це надзвичайно важливо. Але окрім патріотів, нам потрібно, про це говорить генерал Залужний, головнокомандувач Збройними силами України, Танки, артилерія, інша бронетехніка. Бо очевидно, що для того, щоб наш контрнаступ був максимально ефективний і в ході цього контрнаступу ми максимально зберігали життя та здоров'я наших воїнів, нам потрібна бронетехніка.
А от, власне, не будемо віддалятися сильно від питання патріотів. Які тактико-технічні характеристики має цей зенітно-ракетний комплекс? Давайте подивимося і послухаємо.
Батарея ЗРК «Patriot» містить в собі радар, пункт управління і до 8 пускових установок, кожна з яких має по 4 ракети. ЗРК може захистити як від крилатих, так і тактичних балістичних ракет, а також відпрацювати по ворожій авіації. У версії комплексу Patriot PAC-2 максимальна дальність перехоплення цілі 80 кілометрів, висота 24 кілометри. Одночасно Patriot може знищувати 8 цілей. 2018 року Швеція уклала контракт на придбання ЗРК із 4 пусковими установками. Разом з навчанням та технічною підтримкою це обійшлось у близько 1 мільярда доларів.
А далі до нашої розмови долучаємо нашого наступного гостя. Говоримо про ситуацію на півдні нашої країни з начальником об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку Євгеній Єрін до нас доєднується. Пане Євгенію, доброго вам раночку. А з приводу почнемо з ситуації на Мелітопольському напрямку. Так, ваша колега Наталя Гуменюк говорила про те, що напередодні, про те, що вони бачать ознаки, що стосовно тимчасово окупованого Мелітополя російські загарбники діють за тим же сценарієм, за яким відступали з Херсона. А що кажуть військові, так, наші, які, зокрема, тримають цей напрямок, чи відбувається зараз рух лінії фронту?
Рух лінії фронту на даний момент не відбувається. Ситуація щодо лінії фронту залишається стабільною. Ворог здійснює певні переміщення, передислокацію своїх підрозділів. Сказати, що є 100% ознаки того, що хтось буде відступати, я б так не казав. От. Є навпаки ознаки, що ворог час від часу на різних рубежах створює певні угруповання, які можуть нести загрозу і нашим військам, і нашому положенню. От. Разом з тим, розвідка відслідковує їх пересування, намагаємось найбільш точно визначити їхні місця дислокації. Так, є певні ознаки того, що вони відходять трохи вглиб території, готують свої оборонні рубежі не тільки на першій і створюють другу і третю лінію оборони. Разом з тим, Їхня присутність залишається і небезпека від їхніх дій залишається такою самою.
Пане Євгене, а чи міняє ворог зараз стратегію і тактику дій на напрямку вашої відповідальності?
На напрямку нашої відповідальності ворог продовжує здійснювати ракетні, артилерійські обстріли, авіаційні удари. Основними з, скажімо так, місць його впливу це місто Херсон залишається та інші населені пункти по правому берегу річки Дніпро.
Угу. Пане Євгене, і от, власне, ще одне питання, так, що відбувається на Запорізькому напрямку, зокрема на напрямку АЕС?
На напрямку АЕС теж спостерігається рух ворожої техніки та особового складу. От, за певними ознаками є часткове відведення звідти військових сил, але разом з тим, знаючи підступність ворога, казати про якісь конкретні дії поки що складно.
Дякую вам за інформацію, за те, що долучились до ефіру. Євген Єрін, начальник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Нагадаю, що гість нашої студії Владислав Селезньов, полковник Збройних сил України і речник Генштабу з 14 по 17 роки. Владиславе, поговоримо давайте про Мелітопольський напрямок. Чи бачите ви якісь зміни для себе, можливо, в дії, тактиці, стратегії ворога? Тому що ми бачимо останнім часом заяви і з боку нашого головнокомандувача, про це говорили і Сирський, і Залужний, і Резніков, про те, що, можливо, Росія там накопичує якісь війська. І це я не лише говорю про Мелітопольський напрямок, це в цілому, можливі якісь нові напади і так далі. Що підказує ваша аналітика?
Кілька днів тому назад в українському інтернет-середовищі виникла така думка, що ті кроки, які зараз здійснює російська окупаційна армія на півдні нашої країни, зокрема на півдні Запорізької області, свідчать про те, що ось-ось вони накивають п'ятами і будуть тікати у бік Криму. Все це брехня і повна маячня. Поясню чому. Справа в тому, що одне з завдань, яке путінська армія виконує на півдні нашої країни, це забезпечення сталого сухопутного коридору, що з'єднує тимчасово окупований Донецьк з тимчасово окупованим Кримом. І Путіну край важливо втримати цей сухопутний коридор. Так само йому важливо забезпечити постачання дніпровської води через шлюз, що знаходиться біля Нової Каховки, через мережу Північно-Кримського каналу до відповідно тимчасово окупованого Криму. Тому вести мову про те, що російська армія готується накивати п'ятами з півдня Запорізької області, ні. Три ключових осередки путінської оборони зараз створюються і продовжують посилюватися на півдні Запорізької області. Це Василівка, це Токмак і це найбільший пункт центр оборони район Мелітополя. Саме там зосереджується величезна кількість підрозділів російської окупаційної армії. Саме там вибудовується система інженерних та фортифікаційних споруд, спрямованих на те, щоб максимально сповільнити рух українських сил оборони. Але є й добрі новини. У ранковому зведенні українського генерального штабу зазначається, що в районі Василівки було уражено російське угруповання військ. Вони понесли втрати, 8 бойових машин отримали пошкодження. Щодо втрат в особовому складу, ця інформація уточнюється. В будь-якому разі. Тактика українських сил оборони, вона, яка полягає в тому, щоб поступово знищувати бойові можливості російської окупаційної армії і лише після того переходити в контрнаступ. Цього разу так само працює. Ми маємо перевагу в високоточній артилерії, в тому числі в РСЗО класу «Хаймарс» чи їх аналогах, і ми цю перевагу використовуємо. В будь-якому разі Україна буде звільнена вся в кордонах 91-го року. Де саме почнеться той самий контрнаступ, це державна таємниця, ми про те дізнаємось згодом. Але те, що путінська армія буде чинити спротив, буде намагатися стримувати український контрнаступ, це очевидно.
А от зараз ще детальніше дізнаємося про те, яка ситуація, зокрема, з переміщенням з ворога, про яке ви згадали, ближче до Херсонського напрямку. Долучаємо до розмови керівницю Об'єднаного координаційного прес-центру Сил охорони та оборони Південь Наталя Гуменюк. Доброго ранку вам, пані Наталя. От у нас в студії Владислав Селезньов, ми якраз говоримо про ситуацію на південному і південно-східному напрямку. Підкажіть, будь ласка, чи спостерігаєте ви рух ворога безпосередньо от на Херсонському напрямку? Де він скупчує найбільші сили в зоні вашої відповідальності?
Слава Україні! Вітаю всіх!
Героям слава!
Наразі ми спостерігаємо якраз те, що вони постійно переміщуються. І це переміщення викликано як встановленням вогневого контролю, який не дає їм спокою, тому що вони постійно змушені змінювати місця дислокації для того, щоб не бути ураженим. Так і через те, що вони намагаються створювати ефект максимальної присутності. Також готуючи, не виключено готуючи і пастки для наших сил оборони, оскільки ці маневри, які вони здійснюють наразі на Каховському напрямку, говорять якраз про підготовку різного роду провокацій. Вони виводять своє озброєння, виводять техніку і підрозділи, обстрілюють з боку правого берега для враження, що це зробили Сили оборони України, і повертаються знов в населений пункт для того, щоб проводити роз'яснювальну роботу серед населення, що йому необхідно евакуюватися, інакше Сили оборони України його вкриють мінометним вогнем, те, що вони зробили щойно самі.
І так вони намагаються перетягнути частину населення для того, щоб мати знов-таки той самий живий щит, яким вони звикли прикриватися.
А що відбувається на островах у дельті Дніпра? Тому що раніше були повідомлення про те, що окупанти намагаються встановити над ними контроль.
А так, в них були такі спроби, які схожі, в принципі, на ті спроби висадки десанту, які вони застосовували на початку повномасштабного вторгнення щодо Чорноморського узбережжя, але сили оборони надали їм гідну відсіч, і вони більше поки що не намагаються цього зробити. Хоча не виключені повтори з встановленням більш стійких морозів.
Дякую вам, пані Наталі, за те, що долучилися, поінформували про ситуацію на Херсонському напрямку. Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони Півдня, була з нами на зв'язку. А детальніше зараз поговоримо про ситуацію на Донецькому напрямку. Голова Ради резервістів і військовослужбовець до нас долучається Іван Тимочко. Пане Іване, слава Україні! Про
Слава вітаю, шановне товариство.
східний напрямок з вами говоримо. Дивіться, я розумію, що ви на одній з досить гарячих точок. Мені сказали, що вас можна питати про ситуацію в районі Бахмута. Хотів дізнатись, яка там ситуація. Напередодні була інформація про те, що наші військові витіснили ворога з якихось районів міста. Чи не могли б ви повідомити нам якісь деталі?
Те, що зараз відомо і що можна сказати, це декілька ротних опорних пунктів, які отримували кацапи. Наші війська вибили їх успішно. Наразі ті спроби, які вони робили по відновленню, не вдалися їм. І, власне, зараз бої вчора десь на вечір трішки були стихли порівняно з тим, що відбувалося протягом дня, але станом на сьогодні будемо бачити, бо зрозуміло, що Пригожин, який там учора фотографувався біля Піона, обов'язково спробує кинути все м'ясо, яке в нього наявне, для того, щоб, якщо б не відбити позиції, то хоча б покращити своє становище.
Угу. А от напередодні, до речі, цей самий Пригожин, ну їх оце ЧВК, вони заявляли про те, що вони нібито зайняли російською восточну, східну, знову ж таки, частину Бахмута, і нібито говорилось про меблеву фабрику якусь. Що вам про це відомо?
Ну, сказати, що там зайняли східну, чи <laughs> це дуже гучно сказано, там їм вдалося було просунутись в передмісті буквально на 150-200 метрів. Станом на сьогодні, ну, про це вже, напевно, говорити не актуально.
Угу. Тобто все повернулося на місця свої, як то кажуть.
Все повернулося, як то кажуть, знаєте, на круги своя. Зараз будемо бачити, що вони приймуть, які міри для того, щоб хоча б повернути те, що вони втратили, бо те, що ми стикалися дотепер, і те, що говорять всі наші військовослужбовці, абсолютно вони м'яса свого не жаліють, і то ті кількості, які вони кидають колишніх ув'язнених, ну це просто, це, знаєте, людському виміру не піддається.
Угу. А от чи не могли б ви от з людської точки зору описати нам ситуацію, а як це відбувається? От скільки людей вони кидають за один раз в бій? Скільки з цієї групки повертається назад? Чи забирають вони тіла? Як це все от на очах відбувається?
А маса сидить по норах, бо там же ж географічне розташування це дозволяє. І вони, як правило, шахти, крім того, вони самі вже там нарили безліч нір. Вони їх відправляють в будь-який напрямок, так знаєте, розвідкою боєм, пробою, там до 10-15 чоловік. Якщо ці 10-15 зуміли десь силу якихось обставин закріпитися, зразу підходить рота, там у межах 100 чоловік, і вони намагаються розширити, закріпити плацдарм. Якщо хвилю знищили, зразу з'являється друга, третя, і так безперервні такі людські хвилі, бо по техніці там зараз все простріляно, все проглядається. І зробити якийсь масований наступ техніки їхньої сторони, вона знищиться. Тим паче, якщо наші війська сидять в Бахмуті по крайній лінії міста, то вони наступають з поля. Ну і самі розумієте, що у цьому плані їм важче проводити якісь механізовані штурми. У свою чергу нам це давало можливість їх от в крайній наступі застосовувати техніку і техніку вдало.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи було пожвавлення певне військове у зв'язку з візитом напередодні президента до Бахмута?
Та ніякого пожвавлення не було. Взагалі, власне, що бійці розказують, ті, які були на нагородженні, що буквально з позиції приїхали і навіть їх навіть не те, що зброю не забирали, навіть не, як то кажуть, не вихолощували, навіть затвори не винімали, тобто як з набоями, з автоматами заходили без рамок, так і приймали привітання і поверталися назад на позиції.
А я маю на увазі щодо обстрілів з боку російсько-терористичних військ.
Тобто все. Вони ж не знали.
Ага. Бо Пригожин от той такий, він заявляв, що нібито вони пустили кілька привітань, так званих, як вони це назвали.
А що він скаже? Ви ж розумієте, що він пообіцяв Путіну захопити Бахмут чи Бахмут правильно, давним-давно вже там кажуть, різні цифри були і в вересні, і тепер у грудні обіцяв там і до 5-го, і до 15-го, і до 20-го, і ніяк йому не вдається не те, що там не захопити, навіть не створити якоїсь тактичної загрози для міста.
Ну, угу.
Тому, звичайно, він буде показувати шоу знімати. Ну, напевне, свого друга Кадирова бере, краде медійність, знаєте. Як то плагіатить готове.
Угу. А, Іване,
Нормальна ситуація, так, вона бойова, вона, звичайно, загострена, але щоб казати, що тут криза і такого, напевне, ще заскоро.
зрозуміли, почули про ситуацію. Дякую за те, що долучилися, знайшли можливість. Іване, будь ласка, бережіть себе, бережіть побратимів. Низький вам уклін нашим захисникам. Повертайтеся живими і чекаємо, власне, на перемогу і на прапор України в Донбасі, в Криму. Іван Тимочко, військовослужбовець і голова Ради резервістів сухопутних військ України, був з нами на зв'язку. Владислав Селезньов, так, військовослужбовець і співробітник Генерального штабу, речник Генерального штабу у 14-17 роках у нас в студії. Владиславе, от візит Зеленського хочу проаналізувати з вами. Ми зараз напередодні бачили, зокрема, в російських мережах, як у нас жартують в соцмережах, ви на болотах, так, є такий жаргонізм, так, через те, що Володимир Зеленський приїхав до Бахмута, і вони почали співставляти всю цю історію з візитом Путіна на Донбас, який обіцяє приїхати туди вже 8 років. І багато хто із російських так званих воєнкорів почали клювати через це Путіна. Оцініть це з військово-політичної точки зору. Що означає цей візит, на кого це впливає от в масах?
Ну, очевидно, що Путін і Зеленський, президент один Російської Федерації, Володимир Олександрович наш президент. В сфері відповідальності кожного з президентів є зовнішня політика, вони є гарантами дотримання Конституції, і, відповідно, вони відповідають за охорону і оборону держави у широкому сенсі. Очевидно, що як головнокомандувачі вони мають бути присутніми у бойових порядках серед військ, які виконують ті чи інші бойові завдання. І якщо Володимир Олександрович безпосередньо перебуває у вирі подій і не боїться бути там, де зараз найбільш кризова ситуація, то Володимир Володимирович Пиня, він намагається максимально обезпечити себе від будь-яких ризиків, пов'язаних з тими чи іншими факторами. Адже я навіть собі уявити не можу, щоб Путін з'явився у військовому середовищі, де військовослужбовці знаходяться з неохолодженою зброєю, тобто тільки-но вийшли з бойових позицій. Це неприпустимо. ФСО кістьми ляже, але такої ситуації не допустить. Та я думаю, що і Путін таких привидів ніколи для власної ФСО не створить. Очевидно, що тут Путін зі своїми такими жалюгідними спробами привітати російських пропагандистів, якихось там вояків, незрозуміло за які заслуги у Кремлі, в найбільш безпечному центрі Російської Федерації, виглядає жалюгідно у порівнянні з українським лідером. Ба більше, якщо ми подивимося на географію переміщень, вчора Зеленський в Бахмуті, сьогодні він в Вашингтоні. Коли востаннє Путіна запрошували в Вашингтон? Я такого навіть і не пам'ятаю.
А напередодні, до речі, також, знову ж таки, згадаю про цю фразу «ви на болотах», був з приводу обліта або так званого обльота Шойгу позиції на передовій. А, зокрема, там теж, знову ж таки, так звані воєнкори, вони почали говорити про те, що вони самі засумнівалися в тому, що Шойгу облітав ці позиції. Зокрема, вони говорили про тактику польоту от цього гвинтокрила, що нібито він летів весь час по прямій, не маневрував на передовій. От на вашу думку, чому Шойгу теж нібито як військовий боїться приїхати на передову?
Справа в тому, що для чого здійснювався той самий політ. Треба було зафільмувати присутність міністра оборони Російської Федерації на передовій. Для того, щоб камеру не смикала, щоб картинка була чіткою та яскравою, здійснювалося все для того, щоб операторам було чудово працювати. Звичайно, що в бойових порядках в мене була можливість в якості десанта перебувати на військових гелікоптерах, які рушать в районі ведення бойових дій. Там така болтанка, і знімати там в таких умовах взагалі неможливо. Тому очевидно, що путінська пропаганда знову ж таки відпрацювала на картинку, але ж очевидно, що путінська пропаганда не дарма витрачає на своє існування щороку 2 мільярди доларів. Їм треба звітувати і їм треба давати результат. Вони той результат видають, але ж відбувається дивна річ. З одного боку, те, що розповідає путінський телевізор, і путінська реальність – це ж речі абсолютно не тотожні. Тому я до чого веду. Ролик Шойгу знімала на півночі Криму, неподалік від Армянська. До найближчих українських позицій там відстань близько 80 кілометрів. Звичайно, що там нічого Шойгу не загрожувало. А те, що Сергій Кужугетович буде мати такий блідий вигляд, звітуючи перед Путіним, то це заслуга осін дослідників, які виявили, де саме проводилася зйомка, і знову ж таки продемонструвала, що і очільник російського Міноборони так само бреше, як і інші чиновники.
В Криму ми бачили, як риють траншеї, зокрема на пляжах. На вашу думку, ви бачите от ознаки про те, що Росія готується до якоїсь ще масштабнішої війни?
Справа в тому, що моє дитинство пройшло на пляжах в Саках, в Чорноморському. Я добре знаю ці місця. І точно знаю, що під час зимових штормів ті самі окопи, які вириті на пляжах, вони будуть змиті протягом 2-3 тижнів, адже взимку Чорне море досить таке несприятливе і діє досить зухвало і жорстко. Тобто ближче до весни там буде знову ж таки рівний як стол пляж і жодних натяків на те, що росіяни створювали якісь оборонні позиції для того, щоб очікувати якийсь десант. Я от ставлюся питання, а якими силами і засобами Україна зможе провести висадку морського десанту? І навіщо витрачається кримським урядом, тамтешніми гауляйтерами чималі кошти для риття тих самих окопів? Певна доцільність підготовки інженерних фортифікаційних споруд на півночі Криму, ну я розумію. Відповідні бетонні споруди, риття окопів, все це актуально. Ба більше, всі ці процеси почали ще у березні 2014 року. Але ж в будь-якому разі Крим ми звільнимо, незалежно від того, чи є.
Неодмінно. Все, дякую, Владиславе. На жаль, ми змушені передавати далі слово новинам. А Владислав Селезньов, речник Генерального штабу 14-17 років, був з нами на зв'язку, у нас гостем нашої студії. Вже звичка, вибачте, і полковник Збройних сил України. Дякуємо дуже вам.